Wait! Heavens, look at that! Now it is time to finish the mission that was entrusted to me.
Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожер. Мене звуть Олекса Мельник, і сьогодні у нас нова розпаковка. Сподіваюся, остання на доволі тривалий час, бо цей маратон розпаковок і колекційних видань відеоігор виснажив мій особистий бюджет. А ще сім'я є, ще треба військо годувати. Коротше, сьогодні я буду розпаковувати Tintin Reporter Cigars of the Pharaoh. Тобто Tintin Reporter, сигара фараона. Мені цікава історія Тінтіна тим, що ну, взагалі явище Тінтіна, не стільки самі пригоди його, як і існування цього е, вигаданого персонажа. Бо е, це перший в історії людства комерційний комікс. Він з'явився у Бельгії, йому вже понад сто років, і він досі існує, досі актуальний. Він виходив спершу як короткі історії в газетах, а потім уже почав продаватися окремо, потім були мультики, потім був знаменитий повнометражний анімаційний фільм Спілберга про Тінтіна. Так от, перед нами колекційне видання «Тінтін. А, Сигара фараона». Теж не, ну, я хочу вам сказати, що не знаю, що всередині, але тут воно зображено навіть на коробці. Це видання чомусь вийшло для PlayStation чотири. Видавало гру моє улюблене французьке видавництво Microids, яке подарувало мені свого часу Сайберію та Сайберію два та інші ігри Бенуа Сокаля. Так от, відкриваю. Що мене чекає усередині? А, так. Мабуть, що ось так ми це зробимо. Ого, ого, ясно, ясно, я поквапився. Тут виходить е, не набір із кількох коробочок, а е, просто шухлядка. Ось така. І в цій шухлядці мене зустрічає... Ну, нехай. Почнемо із того, що мене зустрічає диск з грою Тінтін Сигара Фараона. До речі, гра рекомендована для дітей від семи років. Це дуже класно, коли існують ігри для дітей, бо всупереч поширеному упередженню про те, що ігри – це захоплення для дітей, знайти справді гру для дитини Дуже важко. Особливо, коли твоя дитина уже може жмакати геймпад, їй три-чотири роки, а погратися нема в що. Бо ігри текстово залежні, бо ігри надто складні, ігри надто довгі. Е, це просто диск з грою для PlayStation чотири. Але я маю велике сподівання, що на нашій PlayStation п'ять гра також запускатиметься. І для мене загадкою залишається, чому в час, коли існує PlayStation п'ять, Microids випустили колекційне видання для PlayStation чотири. Гаразд, рухаємося далі. А тут є такі класні штуки, поштівочки. Я все собі обіцяю, що якогось Різдва почну розсилати поштівки якимось людям, але ну, я з усіма на зв'язку в інтернеті. Це справжня поштівка. Тут є місце, куди можна написати е, своє ім'я, якесь послання, і е, людина отримає класну поштівку. Колись була така культура, люди мандрували і з місць, куди вони приїхали, вони надсилали поштівки. А Тінтін – це історії про подорожі екзотичними краями. Зараза, я забув класний жарт, який заготував е, Тінтін. Це наш Індіана Джонс для PlayStation вдома. Бо ще до появи Індіани Джонса, до появи Лари Крофт і Натана Дрейка у нас був Тінтін. Він не насильницький, він не вбиває, він е, шукає, він досліджує, він пізнає світ. І цей світ очима Тінтіна постає прекрасним. Далі із коробки я дістаю дуже класну е, металеву коробочку. Це стілбук для гри Тінтін Сигара Фараона. І е, він дуже схожий на портсигар. І це класно клеїться до теми того, що е, тут йдеться про сигару для фараона. Всередині є невеличкий арт мальований, він, ну, нічого особливого, це певний інтер'єр, і це створює атмосферу, начебто ти відкрив коробку, а всередині тебе вітає якась кімната. Е, рухаюсь далі. Вау! Вау, вау, вау! Е, у мене тепер є зошит. Це звичайний зошит в лінієчку для уроків української мови. Нагадую, усім нам, незалежно від того, наскільки ми добре володіємо українською мовою, потрібно продовжувати вдосконалювати ці знання. А далі дістаю із коробки шухляди фігурку Тінтіна в образі когось із арабської країни.
Разом з його песиком. Людоньки, а підкажіть у коментарях, Тінтін українською виходив? Є мальописи з Тінтіном? Дуже красива, дуже така е, миловидна. І оце поєднання кольорів, рожевий, е, такий м'яко-блакитний, і цей білий песик, ну, ну це окраса. Ти е, під час е, роботи в офісі кладеш це на свій стіл біля монітора, втомився, зупинився, на Тінтіна подивився, відпочив, відновився і продовжив працювати задля наближення себе до відпустки. Далі найцінніша річ цього колекційного видання. А по вазі це схоже на... Так, це артбук. І тут написано The Art of the Video Game. Мистецтво відеогри Tintin Reporter. Е... Сигара фараона. Вау, тут навіть є е, доволі величенький вступ. А якою мовою? А, на щастя, англійською. А, є і французька. Є і французька. Так, щось я розумію, та англійською розумію. А, є якісь навіть е, ескізи з мальописів, ну а далі пішли саме арти, які створювалися для гри. А про цю гру е, моє оточення не говорило взагалі. Вона вийшла в двадцять третьому році і схоже, що у Microids не було ані скілечки грошей на рекламу цієї гри. А ми подивилися у бліндажику трейлер і сказали: замовляємо. Замовили, я розпакував, і сьогодні увечері я вже починаю проходити Тінтіна, бо вранці цього дня я пройшов Alone in the Dark, який, який я розпаковував для вас тиждень тому. А, на цьому все. Мене звуть Олекса Мельник. Дякую, що подивилися це видиво аж до його завершення. І не хотів би псувати вам настрій, але у нашого взводу триває збір на потреби нашого взводу безпілотних авіаційних комплексів. Зазирніть в опис під видивом і киньте, скільки вам не шкода. Якщо вже кидали, киньте ще раз. <laughs> На цьому все. Веселого Різдва і щасливого Нового року. Па-па!